Так, друзі, знайшов для вас такого Renault Talisman Grand Tour 1.6 CDI-шний моторчик. Давайте на такій оптиці лінзованій клас. Ось так виглядає в чорному кольорі. Без дефектів по кузові, задні парктронічки. Камера заднього вигляду, камера 360 градусів. Деякі коцочки є. Ціна даного автомобіля 10 300. Дивіться, на якій комплектації. Комбінована шкіра. Сидіння комбіновані, великий монітор. Підігрівчики, круїз-контролі, тут, ну, практично все. Підігрів руля. Так. USB на задніх сидіннях. Для задніх сидінь, верніше. Ось такий гарний Рено на безключовому доступі. Кого зацікавив даний автомобіль, дзвоніть по номеру.
Розмитнимо ваше авто за один день, прорахуємо вартість розмитнення авто та порадимо, як заощадити. Супроводимо вас всім процесом, крок за кроком від купівлі до МРЕВ. Подамо попередню декларацію громадянина на митницю для швидкого перетину кордону. Сертифікуємо та розмитнимо ваше авто за один день. Звертайтесь до нас. Контакти митного брокера знайдете в описі профілю. Треба підібрати авто в Європі? Пишіть в коментарях, дамо контакти підборщиків.